Отже, Трамп вкотре погрожує санкціями Російської Федерації, говорить про якісь більш конкретні дедлайни. То що врешті ми побачимо восьмого чи то пак дев'ятого серпня? Що може змінитися за наступний тиждень? Чи знову високопатетичні слова і гарна риторика?
Ну, судячи з усього, якісь кроки адміністрація Трампа буде змушена ухвалювати, хоча, швидше за все, це не будуть якісь уже настільки вбивчі чи якісь там руйнівні санкції для Росії, якими тривалий час погрожували американські політики, як конгресмени, так і представники адміністрації Трампа. Судячи із заяв Марко Рубіо, які були зроблені нещодавно і які, мабуть, були найбільш предметними з цього приводу з усіх останніх заяв, які були зроблені, на даний момент розглядаються два варіанти. Перший варіант передбачає впровадження цих самих вторинних санкцій по відношенню до партнерів Росії, в першу чергу партнерів, які купують російську нафту, вони їх називають тарифи. Ну, так, також Рубіо заявив, що не виключається варіант із впровадженням безпосередньо секторальних санкцій проти російської економіки. Що за цим криється, ми не знаємо, але, ну, принаймні можна припустити, що щось із цього вони будуть змушені впровадити, коли стане зрозуміло, що попередній блеф на адресу Путіна, він, в принципі, не спрацював, і той далі вважає, що Захід слабкий і не зможе якимось чином адекватно завдати йому відповідної шкоди.
А можливо, тут і Путін підливає в масло вогонь, випробовує Трампа на міцність, заявляючи про те, що усі ем, розчарування виникають від надмірних очікувань, анонсуючи серійне виробництво «Орєшніка», вкотре його згадуючи, і знову ж таки говорячи про е, вимоги там ще минулого року, на які нібито має пристати Україна для того, аби е, встановити мир. Це все яким чином можна трактувати ось цю плеяду заяв Путіна?
Ну, бачите, попередньо, перед тим, як Путін сам зробив ці заяви, випустили Медведєва, з яким уже навіть встиг Трамп особисто посперечатися в мережі Twitter, мережі X, відомий раніше як Twitter. Там Медведєв теж казав про те, що якби Трамп не повинен вказувати російському керівництву, що робити. Відповідь на це, ну і там погрожував війною, відповідь на це Трамп порадив Медведєву слідкувати за язиком. Ну, а тепер уже, як то кажуть, Путін особисто перейшов до відповідної риторики, до її використання, що, мабуть, теж досить цікаво. Так, де-факто, Путін публічно йде на виклик Трампу, хоча й в такій достатньо обережній манері, щоб, мабуть, в будь-який момент можна було відіграти назад, але поки що скидається на те, що дійсно Путін достатньо публічно випробовує Трампа на міцність. Що той буде робити? Піде на ескалацію чи вчергове, як це вже неодноразово було раніше, відступиться і знову почне розказувати щось про якісь добрі переговори і добрі стосунки.
Але тут яка цікава історія. Він мав з якимось зверненням, я маю на увазі російський диктатор, вийти напередодні ввечері, транслювати його, так би мовити, на американську аудиторію з огляду на е, часові проміжки. Але врешті він бере паузу після того, як з'являється повідомлення про те, що Віткофф, спецпредставник Трампа, має відвідати Російську Федерацію після Ізраїлю. Але сьогодні знову-таки починає закидати якісь е, оці такі е, вудочки, аби зловилась якась рибка, велика чи маленька. То чи є тепер сенс їхати в Віткоффу, якщо Путін публічно та щось озвучив, ну принаймні окреслив рамки і межі своєї позиції?
Ну, він окреслив свою позицію, смисл є достатньо простий, я ні до яких компромісів не готовий, ні від чого відступатися не будуть, виконуйте всі мої забаганки. Ну, по суті, така позиція Путіна. Чи є в такому сенсі, чи є в такому разі сенс у візиті Віткоффа, я сказати, звичайно, не можу, тому що я не знаю, навіщо взагалі його туди направляти, що конкретно Трамп через Віткоффа хоче передати, що відповідь почути, ми цього не знаємо. А стосовно того, чому Путін скасував своє звернення, ну, мабуть, вони так вирішили, що просто реагувати на ультиматум Трампа, отак от прямо, це, мабуть, якесь зниження, скажімо так, рівня їхньої імперської величі. Тому от спеціально виписали із Білорусі Лукашенка, щоб Путін нібито з ним зустрівся, і нібито під час тієї зустрічі якось між іншим висловився про попередні вимоги Трампа. Що, от, мовляв, він якби і не збирався реагувати, на що там реагувати, якби його, знову ж таки, це не його питання, але, ну, запитали, скажу, що якби я ні, ні до яких змін не готовий, ні від чого відступатися не збираюся. Ну, приблизно так.
Але так чи інакше, пане Петре, між Російською Федерацією і Америкою відбуваються переговори кулуарні в закритому режимі. Про це говорив держсекретар США Марко Рубіо. Питання в тому, якщо зараз російський диктатор, американський президент обмінюються публічно такими перепалками, то що може відбуватися за зачиненими дверима? Чи ось це, що ми бачимо на широкий загал, таке просто, знаєте, загравання і намагання одного і іншого показати, так би мовити, свою непохитність, а те, що відбувається за кулісами, має зовсім інший характер.
Ну, знову ж таки, ми не можемо з вами, звичайно, нічого сказати про те, що відбувається за кулісами, але ну, тут же треба розуміти, що в будь-якому випадку а, Трамп, він а, не може діяти за межами логіки власного політичного простору США. Він же ж недаремно перейшов до зміни риторики. Це не тому, що там він раптово якось прозрів і побачив, що от цей приємний хлопець Путін – це насправді якийсь, скажімо так, от тиран, диктатор і вбивця.
Не тому, що Меланія посприяла.
Ні, просто...
Це зараз жарт був, сарказм.
Ну, це, це теж, це теж така, знаєте, легенда.
Угу.
Там, до речі, я зустрічав думки про те, чому почали так активно Меланію вводити відповідний простір Сполучених Штатів інформаційний.
Угу.
Це теж до певної міри політтехнологія, яка переслідує свої, скажімо так, власні цілі. Але ми зараз не про це. Значить, це очевидно тому, що Трампа почали сильно критикувати за е, оцю його політику, що е, він постійно заявляє про прекрасні розмови з Путіним про швидке досягнення миру, а Путін тим часом продовжує криваву війну, не гребуючи ніякими методами і засобами. І це впливає негативно на авторитет Трампа, тому він почав змінювати свою риторику. Це єдине, що для нього має значення. Авторитет всередині Сполучених Штатів, рейтинг, підтримка, позиція американських політичних еліт, позиція еліт республіканської партії, перед якими Трамп не хоче виглядати слабким чи недолугим. Тим більше зараз, коли там починає розкручуватися цей скандал щодо так званих записів Епштейна, зараз, коли рейтинг Трампа і рейтинг його підтримки падає, якось от показати себе геть слабким по відношенню до Путіна – це останнє, що йому потрібно.
Угу.
З іншого боку, він, мабуть, теж не сильно хоче і ніяких конфліктів із Путіним, і радо би з ним порозумівся, дійшов би до якихось відповідних компромісних з точки зору Трампа рішень, оголосив би про завершення війни в Україні, оголосив би це своєю великою перемогою. Трамп нічого проти цього не має, і, можливо, якісь відповідні пропозиції, останні чи якісь там передостанні, з цього приводу буде робити Путіну Віткофф. Трамп, схоже, досі не розуміє, що Путін – це не бізнесмен, і пропозиції робити мегавигідний бізнес – це не для Путіна. Тому що Путін, він вважає, що він реалізує якусь свою надцінну ідею, він е- відроджує імперію, тут якісь там гроші, якісь вигідні контракти, це не для нього, він все одно всіх переможе. От і у цьому, мабуть, і є головна проблема будь-яких контактів між Трампом і Путіним.
Саме тому змінився часовий проміжок із п'ятдесяти до десяти днів? Чи на це є ще якісь причини?
Я, я думаю, що тут є декілька причин. Одна з цих причин – це укладання угоди між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, яка від, яке відбулося якраз напередодні зміни часового проміжку.
Ця угода про що? Про те, що якби Сполучені Штати де-факто, ну, окрім там багатьох інших моментів, вони перебирають на себе постачання відповідних енергетичних продуктів на ринок Європейського Союзу, очевидно, замість Росії. Тобто раніше вони ж яку, яку ідею обговорювали? І ми пам'ятаємо, про це говорили, що нібито про це Віткофф говорив, про те, що Сполучені Штати викуплять Північний потік, вони будуть посередниками в постачанні російських, російського газу на європейський ринок і так далі. Про це було багато розмов. Очевидно, що після укладання відповідних угод із Європейським Союзом Сполучені Штати більше не бачать для себе перспектив в відповідній економічній співпраці з Росією, тому можуть дозволити собі змінити політику. Більше того, вони вже якби із Індії витісняють потроху росіян з ринку нафти і так далі. Тобто, якщо ще навесні Трамп реально розглядав Росію як потенційно вигідного економічного партнера, зараз вони потроху через позицію Путіна перетворюються на економічних конкурентів. І тому, можливо, Трамп вирішив, що якби жертвувати своїм авторитетом протягом зайвих днів, поки Путін, очевидно, буде продовжувати бойові дії і не йти ні на які переговори, ну, воно якби того не вартує, от я думаю, і все.
Але ж, пане Петре, разом із тим багато аналітиків говорили про те, що своєю стратегічною загрозою Сполучені Штати Америки і Трампи вбачають якраз таки Китай. І зближенням із Росії, Росією вони намагалися відірвати Путіна від Кім Чен Ина.
Сі Цзіньпіня.
Сі Цзіньпіна, перепрошую.
Да. Значить, дивіться, так, це дуже популярна теза, дуже популярна ідея була в оточенні Трампа ще перед виборами, що от ми домовимося з Путіним, переорієнтуємо Росію з Китаю на Сполучені Штати, ослабимо Китай, це буде стратегічно вигідно. І дійсно в рамках такої політики, мабуть, вони і намагалися вести переговори із Росією десь так, знаєте, до травня цього року. От, в принципі, до травня цього року, начебто, у них там такі були прекрасні переговори, постійно такі бравурні реляції і заяви про швидке завершення війни в Україні. А потім відбувся парад у Москві, де був лідер Китаю і китайські війська. І після цього якось оці всі успішні переговори поволі, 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 але зійшли на нівець. Тобто, очевидно, що Китай продемонстрував, що він нікуди нікому ніяку Росію віддавати не буде, що це його протекторат і нікому вони його не віддадуть. І, мабуть, подібні думки вже стали очевидними, в тому числі і для Сполучених Штатів теж. Що сподіватися на відрив Росії від Китаю, ну, це якось було не зовсім... Е, ну, це було швидше спроба видати бажане за дійсне, занадто вже серйозно Китай Росію контролює і впливає на Росію.
Тому я думаю, що це так прямо пов'язано. І от якраз я особисто вбачаю відправною точкою цього процесу якраз от парад у Москві за активної участі представників ка ен ер. Це, знаєте, такий був собі символічний жест, який продемонстрував, що Китай нікому Росію не віддасть.
Тоді не варто сподіватися на ось цю вересневу зустріч, яка має бутися, відбутися в Китаї, куди має прилетіти нібито і Путін, і якраз таки Трамп. І йшлося про те, що, можливо, це навіть може завершитися новим Мюнхеном і Ялтою, але з огляду на те, що ви говорите, то шансів і сподівання на це зараз нема.
Я, ну, знаєте, не шанси були достатньо примарні першопочатково, тому що, якби, якщо, наприклад, уявити собі, що Трамп їде в Пекін домовлятися про щось із Путіним, ну це якби одразу демонстрація того, що саме е, Китай виступає в цій ситуації головним гравцем. І я думаю, всім очевидно, що Трамп, якщо і хотів би проводити подібні зустрічі, то на своїй території, за своїми правилами. І там оце, до речі, мабуть, найбільший камінь спотикання в цій зустрічі. Трамп, Трамп то він такий, що він не проти би і з Путіним зустрітися, і з Сі зустрітися, і обговорити. Він навіть, можливо, вірить, що там реально можна домовитися. Зрештою, для нього не була проблема навіть в Північну Корею з'їздити. От, і зустрічатися із відповідним там, тамтешнім вождем ще за під час попереднього терміну. Але тут питання в умовах і хто буде головним виглядати. І тут я думаю, що це і є найбільший камінь спотикання в організації цієї зустрічі, тому що якщо якби Трамп їде на поклон до Сі, до Пекіну, і там, щоб зустрітися з Путіним, ну це якби вже тоді позиціонує одразу Сі як головного лідера сучасного світу, з чим Трамп точно ніколи не погодиться в житті.
Дякую вам, пане Петре, за дуже змістовні і фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися. Петро Олещук, політолог, був із нами на зв'язку.